Давайте я вам зараз покажу місце біля води, де улітку відпочивають майже усі львів'яни. Поїхали! Отже, є озеро Задорожнє, що біля районного Миколаєва. Озеро Задорожнє – це затоплений вапняковий кар'єр, і глибини тут великі. Саме тому варто обирати безпечні місця для відпочинку та купання. На Задорожньому розміщено багато зон відпочинку з різним рівнем комфорту та цінами. Проте, яка зона відпочинку сама доступна за цінами та комфортом? На мою думку, локація Sky Lake. І ось чому. Велика територія, адже у Sky Lake дві локації, одна менша, а головна ну дуже велика. Місця вистачає усім, якщо приїхати в першій половині дня. Безпечна територія води відмежована буями, вхід в озеро пологий, пляж чистий. Є невеликий дерев'яний пірс, де можна зробити гарне фото на фоні озера. Sky Lake має окремі зони з пісочком та лежаками та зеленою травичкою і м'якими пуфами. Кожен обирає, що йому подобається більше. Відпочиваючи тут, ви маєте можливість гуляти прибраною та доглянутою територією, засмагати на лежаках або м'яких пуфах. Якщо ви давно мріяли навчитись кататися на сап-борді або на каяку, тут така можливість є. Для сімейного відпочинку у затінку можна забронювати альтанку завчасно та насолоджуватися відпочинком у своїй компанії. Альтанки знаходяться ближче до автомобільної стоянки та подалі від людей. Біля кожної альтанки є мангал. Альтанка до восьми осіб коштує сімсот гривень. Варто пам'ятати, що при оренді альтанки послуги інфраструктури оплачуються згідно прайсу. У вартість альтанки входить лише мангал та сітка дрів. На кожній території Sky Lake є невеличке кафе. На першій і головній повноцінний ресторанчик з коктейлями та стравами, а у другій літнє кафе з хот-догами та слабоалкогольними напоями. Sky Lake – це фантастичне місце для наймолодших відвідувачів. Для дітей тут підготували дитячий майданчик, батути, дитяче меню, пологий вхід в озеро, настільний теніс та багато морозива. Перед тим, як розповісти про ціни, одразу кажу, що бажаючих відпочити тут дуже багато. Заклад розпочинає роботу о восьмій тридцять і вже в такий час є перші відвідувачі. Не баріться, якщо хочете обрати місце біля самої води. Ціни тут наступні. Вартість залежить, в який день ви приїхали, у будні чи вихідний. Гарного вам відпочинку, підтримайте відео вподобайкою та поширенням серед друзів.